А всім привіт! З вами традиційно Владислав. Сьогодні нові знання будемо отримувати не з ілюстратора, а з цілої галузі графічного дизайну айдентики. Айдентика відповідає за впізнаваність бренду. Ви беззаперечно впізнаєте, що це за компанії навіть без підписів біля логотипів. До речі, якраз логотип і є основним ідентифікатором. Але крім того, це може бути фірмовий колір, фірмовий шрифт, форма упаковки чи навіть мелодія з реклами. Звісно, не всім ця впізнаваність потрібна. Якщо, приміром, ви продаєте смажене насіння в підземному переході, вам не потрібен ані логотип, ані інші атрибути бренду. Але якщо ви хочете виділитися серед інших продавців, щоб купляли саме у вас, або з різних куточків міста з'їжджалися люди, щоб скуштувати найсмачніше насіння, логотип вам точно потрібен. Щоб виділитися серед безіменних компаній, достатньо просто написати назву чи намалювати елемент, притаманний вашій справі. Саме так подумали тисячі дизайнерів і помилились, бо мільйони кав'ярень в усьому світі мають в логотипі або чашку, або кавове зерня. Комусь може бути достатньо і цього, але логотип, який запам'ятовується, обов'язково має в основі або історію, або філософію, або місію компанії. Це може бути зв'язок із тематикою, як свого часу це зробили Starbucks зі своєю двоххвостою сиреною, або посмішка від здійснення омріяної покупки, як в Amazon. Також багато про що каже форма логотипу. Компанія, яка хоче показати логотипом стабільність, обере квадратну або трикутну форму, бо це найстійкіші монолітні фігури. Логотипи динамічних компаній, які можуть гнучко підлаштовуватись під зміни, або сучасні рухливі енергійні, можуть містити коло або вигнуті лінії. Коло, якщо в ньому всередині щось намальоване, може сприйматися як щит, тобто надійність та захист, а хрест вже давно й беззаперечно став символом здоров'я чи медичної сфери. Кольори також використовуються для того, щоб донести інформацію. Існує навіть термін психологія кольору, тобто як ми сприймаємо той чи інший кольор. Червоний, наприклад, часто обирають амбітні компанії, які прагнуть стати лідерами в своїй сфері. Рожевий – колір ніжності, помаранчевий – енергійний, коричневий часто колір затишку, жовтий – радості, зелений – здоров'я, блакитний – чистоти, синій – спокою, фіолетовий – колір загадковості. Звісно, у кожного кольору може бути багато значень, ось лише деякі з них. Кому потрібно зберегти, ставте на паузу, робіть скріншот.
Так, а тепер з приводу побудови логотипу. Малювати його можна хоч в Paint, але для того, щоб мати можливість використовувати логотип в різних способах друку, потрібно робити його векторним. Привіт, ілюстратор або Corel, ну або Inkscape, якщо немає грошей на ліцензію. Отже, вектор. Логотип може бути абсолютно довільним, а може бути намальований з допомогою одного об'єкта – модуля. У мене вже було відео по такому логотипу British Petroleum. А може використовувати елементи, між якими є певний взаємозв'язок. В іншому моєму відео про логотип Posten Norge внутрішнє коло менше від зовнішнього рівно вдвічі. Колишній логотип Twitter з пташкою складався із кількох кіл різного діаметру, а логотип Apple взагалі із кіл, діаметри яких підпорядковані послідовності Фібоначчі і розміщені за Архімедовою спіраллю. А ще можна намалювати модульну сітку і при створенні логотипу керуватись нею. Наприклад, зробити ось такі квадратики і інструментом Shape Builder Tool провести мишкою там, де хочете лишити елементи логотипу. Модульні сітки бувають різні, тож експериментуйте. Але який би логотип у вас не вийшов, потрібно враховувати технічні моменти, які впливають на можливість надрукувати цей логотип. Перше – мінімальний розмір. Багато способів друку не можуть надрукувати лінію тоншу за нуль цілих дві десятих міліметра. І вам під час розробки потрібно визначити такий розмір. Як це зробити? В ілюстраторі на панелі Трансформація, Transform, в меню там, де три горизонтальні риски, вмикаємо масштабування обведень. Далі знаходимо в логотипі найтоншу лінію, зменшуємо логотип, періодично контролюючи товщину цієї лінії, поки вона не стане товщиною, ну хоча б приблизно нуль цілих дві десятих міліметра. Але якщо ця лінія – це проміжок між двома великими зафарбованими об'єктами, так званими плашками, то ця лінія вже має бути не тонша за нуль цілих п'ять десятих міліметра, бо фарба має властивість розпливатися і по факту лінія буде тоншою. Друге – безпечні поля. Логотип повинен дихати. Надто близько до нього не варто розміщати елементи дизайну, бо вони будуть відволікати. Бажана мінімальна відстань від логотипа до інших елементів і є цим безпечним полем. А воно не може бути сталим, бо якщо ми зробимо поле п'ять міліметрів, то на візитці це буде виглядати ок. А на білборді ми їх навіть не помітимо. Саме тому вважається доцільним взяти якийсь елемент із логотипа і ним позначити це безпечне поле. Якщо збільшуємо логотип, збільшується елемент, а значить збільшується поле. І коли все це задокументувати, показати вигляд лого на візуалізаціях, у вас вийде лого-бук.
І саме такий підхід найбільше цінується і найвище оплачується серед розробників фірмового стилю. Тож сьогодні ми розглянули лише вершечок айдентики, мистецтва по формуванню фірмового стилю. Якщо було цікаво, пишіть в коменти, ставте вподобайки, обов'язково буду продовжувати. Мені є що вам розповісти. А поки до зустрічі!